Історичне волевиявлення. У Туреччині 14 травня пройшли вибори. Голосували і за парламентарів, і за президента. Лідирує чинний очільник країни Реджеп Ердоган. Однак він здобув менше за половину голосів. Тож за 2 тижні другий тур. Він може стати програшним.
Я сподіваюся, що тільки-но всі голоси будуть підраховані, настане гарне майбутнє для нашої країни. І я хочу, щоб усі виборці пішли і віддали свої голоси без вагань, оскільки дуже важливо продемонструвати силу турецької демократії.
За даними соцопитувань, Ердогана підтримують 43% респондентів, а це на 6% менше, ніж у його опонента. Кандидат від опозиції Кемаль Киличдароглу за підрахунками усіх бюлетенів першого туру отримав 45% голосів, і саме йому може дістатися остаточна перемога. Обіцяє повернути країну до демократії, зблизитися із Заходом та НАТО, а ще відновити перемовини щодо вступу Туреччини до ЄС.
Ми всі дуже сумували за демократією. Нам усім бракувало єдності. Ми всі скучили за обіймами. З цього моменту, дасть Бог, прийде весна в цю країну, і ця весна триватиме вічно.
Напередодні виборів Реджеп Ердоган намагався достукатися до сердець консервативних і релігійних турків. Він називав свого суперника п'яницею та звинувачував його в підтримці курдських терористів та ЛГБТ-спільноти. Аби підтримати чинного президента, біля штабу владної партії справедливості і розвитку в Анкарі зібралося близько 5 тисяч людей із прапорами Туреччини. Біля штабу опозиції також зібралися люди. Лідер виступив перед своїми прихильниками та звинуватив чинну владу у маніпуляціях під час підрахунку голосів. До слова, явка на виборах стала рекордною. Більше за 64 мільйони громадян зареєструвалися у голосуванні. Розрив між чинним президентом та його опонентом становить понад 2 мільйони бюлетенів.
Переможцем на виборах, незалежно від результатів, стала Туреччина та її народ. Голосування 14 травня – одне з найбільш рекордних появ в історії виборчих процесів в нашій країні. Якщо народ зробив вибір на користь другого туру, то ми готові прийняти і це рішення.
Другий тур виборів відбудеться 28 травня. Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.